Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Приїхали отакі от тракторці, приїхали донфенги до нас з новими капотами двадцять четвертого року зборки вже. Коротенько розповім за них. Це двісті сорок четверта модель ді джі в синьому кольорі. Задня частина повністю йде вже зашита. КМовський стоїть триста вісімдесят п'ятий мотор. двадцять четвертого року вже сам моторчик іде і трактор, соответственно, теж. Передній міст у нас дуже потужний йде, як в принципі на всіх Донфенгах. Це, я думаю, що модель так сорокової. Передній міст у нас. Дуже потужні чулки, дуже потужний а, іде гідропідсилювач. Тобто, ну, реально міст тут на Донфенгах дуже класний, можна е, будь-які, скажімо так, вправи робити з додатковим устаткуванням, ставити віли, е, фронтальні навантажувачі. Дуже класно працює техніка, питань нема. Да, якби ще ціна була трішки нижча на Донфенгі, було б вообще супер. Так, у нас майже рівна площадка, вона в принципі не відчувається з виступом, тому вони дуже гарно зробили тим, що вже поставили отакі от коврики резинові. Педальки всі натискаються дуже легко, в принципі, нормально, розташування рычагів, вантажів всяких дуже зручно. Єдине, що мені не дуже подобається перемикання отаким от чином, но люди кажуть, що їм дуже зручно, тому буду вірити на слово. Заливна горловина, паливний бак у нас під капотом, як і на всіх інших моделях. Отака от маленька приборна панель, вона прям, я б сказав, мікроскопічна. Порівняння, от дивіться, просто такий огромний-огромний передній відсік і отака от маленька приборна панель. Ну, по факту, скільки там треба той панелі, швидкість, оберти, да, типа мотогодини, паливо і тиск. Все, більше тут нічого не треба. Ці моделі ді джі, вони йдуть на реверсі, тобто перемикач ходу, ось там у нас стоїть ка пе пе, вони е, повноприводні, з блокуванням диференціалу, вон під блокування диференціалу, під ножний тип зробили важель. Е, дві швидкості пі ті о, тобто п'ятсот сорок і тисяча обертів. Трьохточка у нас іде, е, клешні, в принципі, довгі, тобто можна брати все обладнання. Е, є один гідровиход, в який працює через дозатор, перекриваєте дозатор і працює у вас гідропара. Є також розетка під прицеп. Задня частина повністю зашита металом, такі, до речі, форми досить зручні. Тут можна поставити навіть який мале, якийсь маленький ящичок собі для е, віщей, або закріпити отут е, підстаканничок, да, щоб можна було каву пити в полі і так далі. Непогано зроблено. Підіймає така трьохточка п'ятсот кілограмів. Розрахований трактор взагалі на будь-які роботи сільськогосподарчі, тобто можете плуг тягати, можете фрезою працювати, метр п'ятдесят, борона один і п'ять, один і шість, все потягне, все буде класно. Ціна питання вісім тисяч доларів.
Тут у нас відрізняється він від моделі ді джі два, тому що тут однодискове зчеплення, так, вони однакові. Переходимо до чотириста четвертої моделі. Це модель ді ейч ел на широкій резині з ка ем чотириста дев'яносто мотором, вона йде на сорок кінських сил. Тут стоїть такий самий міст, як і на двадцять четвертому, тому я вам і сказав, що по факту на сороковках стоять такі самі мости, як на двадцять четвірках, тільки з більш потужним мотором. Довго затримуватись на однакових позиціях я не буду. Тут у нас, е, забув ще сказати, на двісті сорок четвертому і чотириста четвертому є отакий захист, тому що передніх крил в цих моделях не йде. Дуже великий виворіт коліс і просто не придумали такі крила, які б не заважали і не царапали капот. Капот тут досить масивний. Тут вже немає рівної підлоги, тут у нас механічна коробка йде. І тут, е, трішки менше місця, як мені здається, тому що ін-, і інше крісло, воно по-іншому стоїть. Ось навіть так візуально можете побачити, що, е, ну, як на мене, на чотириста четвертому ді ейч ел менше місця. От реально по факту. Е, чотири передачі має вперед, одну назад, повишені, поніжені окремим важелем перемикаються. Е, оце от якраз той дозатор, про який я казав, від якого працює, е, гідровиходи. Сидіння звичайне, приборка така сама, все таке саме. Е, такий, якщо не помиляюсь, коштує дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, тобто він всього-навсього на там, декілька сотень дешевше від чотириста четвертого джі два. Але ця моделька у нас іде двадцять третього року, тобто це випуск з заводу ще двадцять третій рік, але це остання партія, яка заходила конкретно в, е, в двадцять четвертому вже році в Україну. Вони не дуже часто закуповуються, тому що Dongfeng це, в принципі, дорога марка. Е, вони їх закуповують там декілька, е, десятків і продають потім на протязі року. Тобто десь закупівля йде раз в півроку, реально. По вазі ці трактори дуже, дуже, дуже важкі. Е, за це їх і полюбляють. Тут дуже потужна рама, мости, ка пе пе, і можна використовувати для додаткового устаткування. Тобто ви можете ставити навантажувачі, можете ставити там тюкувальні апарати, великі навіть. Вони все це тримають, все це класно робить і, е, вони не перекидаються, тобто, скажімо так. Довантажувачі тут дуже потужні, тут реально по двадцять чотири, а, по двадцять кілограмів, вибачаюсь, у нас іде шість штук, тобто сто двадцять кілограм тільки на передок додаткового навантаження йде, це щоб не задирало. Тут у вас на одно менше, тобто вісімдесят кілограмів з кожної сторони на, одну, на один блінчик менше йде. Е, якщо вас зацікавила така техніка, можете замовити її на нашому каналі, е, за номером, який бачите на екрані, або е, на, залишивши заявочку на нашому сайті. Кому цікаво, набирайте, поки ця техніка є в Україні. Доставочка безкоштовна, без передоплати до вашого населеного пункту, до вас додому прямо провеземо. На цьому все. Пока-пока.